Дистанційні уроки. Тема уроку «Кольорові сторінки природи». Зима. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Він зимовий і цікавий. Знань отримаємо чимало. Ви вже здогадалися, про яку ж пору року ми сьогодні будемо говорити. Сьогодні ми помандруємо у казковий світ однієї з пір року. А дізнатися, яка ж це пора року, ми зможемо, відгадавши загадку. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, в санях тих сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом змахне, сріблом вкриє все. Звичайно, це зима. Будь ласка, та скажи, що буває тільки взимку? Правильно, взимку, тільки взимку буває у нас сніжок, правильно. Скажи, який місяць є початком зими? Зима розпочинається місяцем груднем. Як допомогти тваринкам взимку? Можна влаштовувати годівнички для пташок та для тварин, для того, щоб їм було що їстоньке. Скажи, чим посипають тротуари і дороги, щоб не було слизько? Правильно, піском або сіллю. Скажи, а що ти вдягаєш в цю пору року? Звичайно, в цю пору року ми одягаємося тепленько. І рукавички, і шапка, і курточка, і тепленькі штанці – все має бути одягнутим, щоб не замерзнути. Скажи, а чому не можна взимку ходити під дахам будинків? Правильно, тому що є бурульки. А бурульки, якщо вони починають розмерзатися, вони можуть падати, щоб вам не зашкодило. І спробуй розказати, як же дбати про здоров'я взимку. Так, треба одягатися по погоді. Ще. Не забувати носити шапку. Ще. Подумай, будь ласка. Взимку піднімається зовсім невисоко. Зимові дні короткі, а ночі довгі. Дмуть пронизливі холодні вітри. Небо похмуре, вкрите хмарами. Зимою морозна погода. Сніг в цей час сухий і сипучий.
Опиши зиму. Зима вона яка? Холодна, морозна, сніжна. Спробуй продовжити цей перелік. Узимку сонце в полудень піднімається ще нижче на небосхилі, ніж восени. Стає дуже холодно та лютують морози. Отримали такі назви. Давай з тобою подумаємо. Перший місяць – грудень. Із настанням грудневих морозів зораний ґрунт замерзає і перетворюється на грудки. Звідси і назва місяця – грудень. Другий місяць називається січень. У давнину в січні люди розчищали землю від кущів і дерев, готуючи ділянки під поля. Ця робота мала назву січа. Свою назву місяць лютий отримав за люту погоду. У лютому дмуть сильні вітри, бувають хуртовини та морози. Чотирьох пір року між осінню та весною. Зимові місяці – це грудень, січень та лютий. Особливо уважним взимку, щоб не впасти, та обережним. Спробуйте, будь ласка, зліпити сніговика в морозну погоду. А потім, коли сніг підтане і стане вологим, погляньте в різницю. Коли ми будемо ліпити сніговика в морозну погоду, то сніговик в нас не вийде, тому що в нас із вами сніжок не буде ліпитися. Сніг буде крихким та буде розсипатися. А от коли трішечки сніжок підтане, стане вологим, тоді дуже класно з нього ліпити сніговичка, тому що цей сніжок він буде ліпитися. Погляньте, будь ласка, а якщо вже температура буде в нас підніматися вище за нул, то наш сніговичок почне танути. Які зміни ти бачиш?
Нема, то сніжинки вкривають землю пухнастим килимом. Снігопад під час сильного вітру називається хуртовиною. Побачити чи почути взимку? Давай подумаємо. Що можна побачити? А почути? А спробувати? А понюхати? Давай з тобою оберемо потрібну тобі цеглинку. Де жовта гарна робота, зелена мені все вдалося, помаранчева я молодець, блакитна я працюю добре, червона мені потрібна допомога і синя я можу працювати краще. Обери цеглинку, яка відповідає твоїй роботі на сьогоднішньому уроці. Важко, мені приємно, я працюю для вас. Я з вами прощаюся до наступного уроку. Обов'язково чекатиму на вас. Бувайте!